Усі вакансії роботи в Польщі, які надає наша фірма, є з можливим проживанням. Не є винятком також сезонні вакансії, як от, наприклад, виробництво французьких закусок. Зовсім скоро, через декілька тижнів, стартує новий потік, новий сезон. І ми готуємося приймати першу хвилю наших працівниць. Сьогодні я приїхала на один з робочих хостелів фірми, де будуть поселені ці працівниці, для того, щоб показати, як виглядає взагалі місце проживання, без прикрас, без якихось там розмов про те, що вас чекає трьохзірковий готель. Покажу, як реально виглядають кімнати, душові, кухні, що тут є, щоб була реальна картинка. Тому запрошую зі мною, ідемо дивитися. Почну показувати з кімнати, де я, власне, знімала початок цього відео. Ось так вона виглядає. Тут ліжка, вони піднімаються і там можна тримати свої речі всередині. Стіл, шафа, ось тут ще одна така тумбочка, шафка, ось показую з поличками. Так, є раковина, зараз перевірю, чи тут є вода. Так, вода є, і це досить зручно, коли в житлі багато людей, не потрібно чекати чергу вранці перед роботою. Окей, ідемо далі. Далі покажу вам. Так, тут виходить кімната, і тут така загальна зона, так, тобто якісь, бачите, полички, там диван, холодильники, три холодильники, тому що кількість людей не маленька, але ось вони. Кухня буде тут. Так. В кухні все необхідне, плита, мийки, бачите, мікрохвильова пічка, бойлер, щоб була тепла вода. Так, тепер йдемо далі, теж з цієї такої загальної зони тут є вхід в душові, в туалети. Так. Дві душові по двох сторонах, одна, там буде друга душова, сушка, пральна машинка, умивальник теж ще такий загальний. Туалети окремо, теж підемо подивимося. Майже в кожній кімнаті є умивальник і підведена вода. От, так, а тут туалет. Ну, нічого особливого, те, що має бути, так? Тут маємо ще якусь сушку додаткову. Один, і тут другий такий самий. Давайте покажу вам ще декілька кімнат. Вони, в принципі, всі облаштовані по-схожому, так, ліжка, шафи, стіл. Тут, бачите, такі дуже високі потолки, достатньо світла. Так, ось шафа, тумбочка.
Стіл і ще одна шафа. Ще одненьку кімнату покажу. В принципі, думаю, і так зрозуміло, який загальний, тобто вигляд мають і так далі. Теж великі вікна, ліжка скрізь маємо такі, де можна тримати свої речі знизу, шафа, тумбочка, подивимося, що тут є умивальник. Так, умивальник тут теж є. Тут теж такий загальний простір, є додаткова сушка, ковдри, подушки в достатній кількості на всіх чекають. Якщо комусь бракує, то теж даємо нові, тому якщо плануєте до нас їхати, не потрібно вести з собою свої ковдри. Все маємо, ми про це подбали. Так виглядає це робоче житло, хостел для працівників. Ми не можемо сказати, напевно, що ви будете жити саме тут, можливо, на якомусь іншому будинку, тому що навіть на цю сезонну вакансію роботи ми маємо декілька варіантів помешкання. Якщо вам цікаво було поглянути теж на інші варіанти, які надає фірма, то вони є теж відзняті на нашому YouTube каналі, там можна їх знайти. Щоб було простіше, можете зайти у список відтворення «Наше житло». Також там знайдете вакансії роботи і багато іншої корисної інформації. Запрошуємо підписуватися, запрошуємо до нас на роботу. До зустрічі!